Клімактоплан допомагає жити без клімаксу.
100-500 дронів на Російську Федерацію в прямому сенсі. Все палає. Тисячу і одна обіцянка від Сі Цзіньпіня, але здається, що під ним немає нічого і в Кремлі від цього підгорає. І також сотні порушених Росією обіцянок про мир і перемовини, тому ми не підемо ні на які домовленості з агресором, та на нас ніхто, власне, і не тисне з західних партнерів, говорить це президент України Володимир Зеленський. Ну і сьогодні я, Ірина Узлова, і нас тут троє, якщо ми вже про цифри говоримо. І зі мною на зв'язку Борис Тізенгаузен, політтехнолог, і Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Друзі, щиро вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Слава, вітаю.
Вітаю, героям слава.
Дякую, що в такому форматі ви знаходите час. Ну, значить, буцімто Міністерство пресічення Російської Федерації знищило 102 безпілотники. На моїй не дуже вже дівочій пам'яті це одна з найбільших цифр, яку взагалі я пригадую за час повномасштабного вторгнення. І так здається, що там може їх і 1102 було, але ж росіяни промовчать. Територія тимчасово окупованого Криму атакована, ще три російські області під вогнем, палають НПЗ, палають нафтобази, палає база в Новоросійську, в Очамчиру, так сказати, отуди і ще й подалі тепер доля російським кораблям і не тільки. Що ж, Борисе, з вас почнемо із території тимчасово окупованого Криму. Вам сподобалось саме цей приліт чи, може, ще якісь?
Нет, сегодня вообще знаковое событие. То есть я ждал момента, когда в ответ на 20 запущенных шахедов в обратную сторону полетит больше 100 украинских дронов. Там, судя по некоторым кадрам, которые я видел, «Лють», наша разработка по Туапсинскому НПЗ. То есть, несмотря на то, что я, конечно, из Севастополя, и я как-то странно радуюсь, когда прилетает тем севастопольцам, которые хотели камни с неба. Какое-то у меня такое странное наслаждение, вот, я испытываю. Но сегодня знаковое событие. Ударили по Новороссийскому порту.
Угу.
Крупнейший российский порт. Через него... Кстати, Туапсинский НПЗ единственный НПЗ на побережье Черного моря у россиян. Значит, значимость этого порта колоссальная. Через него идет там 12, по-моему, или 16 терминалов. Там нефть, там газ, там лес, там нефть из Казахстана, из Азербайджана через консорциум идет туда. То есть это колоссальнейший объект. И почему важно? Да, попали в мазутный терминал, судя по всему, вот по этим кадрам. ОСИНТ там специалисты определили. Почему это важно? До сих пор все, что происходило возле Новороссийского порта, это катер наш беспилотный поразил там, значит, БДК.
Все. Ну и чуть дальше, там уже под Керченскому мосту, там еще санкционный танкер под раздачу попал, но то такое. Так вот, почему важно? Подрыв экспортного потенциала из порта Новороссийск это просто миллиарды и миллиарды. Сейчас, вот почему важны последствия. Сейчас все те, там и огромный контейнерный терминал, они там, по-моему, 154-160 миллионов суммарно переваливают через этот порт. Ну, и сейчас, вот представьте, прилетело в этот новороссийский порт, в нефтяной терминал туда. Для всех, кто товары свои везет, кто нефть на экспорт, тот же Казахстан, Азербайджан, для них теперь суммы страхования, суммы восприятия там взаимоотношений с Россией через этот порт меняются кардинально. И там же в огромное количество стран идут оттуда товары и контейнеры. Поэтому Новороссийск теперь больше не безопасный, относительно безопасный порт. Все. То есть еще один удар по этому порту, и, ну, добрая треть тех, кто там работает, я имею в виду, сотрудничает из иностранных компаний, свернется и будут искать альтернативные логистические пути. Вот в чем важность этого удара. А Туапсинский, конечно, НПЗ, но это не просто НПЗ, это единый комплекс с терминалом вместе, сразу на отгрузку. И что там занимательного такого? Его же этот НПЗ жахнули двумя дронами, и его 3 месяца чинили. И починили его в начале апреля месяца. То есть, а сейчас снова два дрона, как, знаете, как издевательство. А, починили? Нате вам два дрона, еще разочек чините теперь. Ну, в общем, крайне удачный день. Ну, поэтому я очень доволен. И пятница еще сегодня, и вообще все прекрасно. И такие хорошие у меня сегодня собеседники. Вот у меня сколько радости сегодня.
Ми не можемо не розділяти з вами ці емоції, Борисе. Олександре, ви так само настільки ж задоволені. І якщо ми говоримо, і говорить Борис, що Новоросійськ більше не є безпечним для росіян місцем, хіба це не було питанням часу, і вони цього не усвідомлювали? А відтак, наскільки небезпечне і що далі? До Очамчири чи куди? І ось ці катастрофічні фактично наслідки, які чекають на російських окупантів, що ніхто не буде з ними і торгувати, і виводити треба звідти свої судна. Чи дійсно вони такого масштабу, а може навіть і більше?
Я думаю, що так, масштаб дійсно дуже серйозний. Багато, до речі, питань задавало, а чому ж досі дрони не летіли на Новоросійськ? Ну, от вам відповідь: прилетіли.
Угу.
Я завжди кажу, що всьому свій час, тому що, перефразовуючи Бісмарка, політика – це мистецтво можливо, війна – це теж мистецтво можливо. Не можна все і одразу.
Угу.
Є певна своя логіка і є певний свій час, тому що Україна нарощує спроможності виробництва дронів. Це помітно. З кожним разом ми бачимо, що є можливості фактично, коли ми доходимо до, скажімо, збільшення наших можливостей, одразу збільшується інтенсивність і кількість ударів і обираються відповідні об'єкти. Щодо, до речі, я погоджуюсь з Туапсе не тільки з Туапсінським НПЗ, так уже було і з іншими теж. Так уже прилітало по тих, які були відремонтовані, вже пішло по другому, третьому колу по деяким. Тобто це насправді дуже добре, тому що, дивіться, удар є, зупинилось виробництво, гроші в ремонт вклали. Тільки вийшли, попрацювали, знову ж таки зупиняється, гроші в ремонт вкладають. Настрої погіршуються, це людей там демотивує, які працюють і так далі. Цілий комплекс проблем. Інвестори, власники цього бізнесу довкола кремлівської еліти і так далі, вони теж переживають. Наступний момент щодо Новоросійська, це дійсно важливо, тому що цей порт Росія використовувала наповну для, в тому числі і перевалки нафтопродуктів, а відповідно це серйозні збитки. Ну, тобто це от і є ті пекельні санкції. Ви бачите, Політика вчора написала, здається, про те, що турецькі компанії і грецькі допомагають танкерам через треті країни, третіх країн, які везуть нафтопродукти, як російські, але вони пишуть як змішані, вони туди додають і кажуть, що це не original from Russia, а що це воно змішане. Тобто воно змішане, відповідно, з-під санкцій не потрапляє. Ну, тому Україна застосовує такі, що називаються пекельні санкції. І, в принципі, добре, розумієте, ми зараз використовуємо нашу перевагу. Ми не можемо поки розвинути перевагу на фронті, тому абсолютно чітка і природня стратегія має бути, що ми використовуємо перевагу поза театром воєнних дій. Тобто поза класичним театром воєнних дій створюємо і шукаємо рішення, і створюємо театр воєнних дій на території Росії, там, де ми зараз можемо бути ефективними.
Олександре, давайте обговоримо відео прильоту по значить, заводі Роснефті в Туапсе. І конкретніше про це два українських безпілотники повідомляє і оперативний штаб Краснодарського краю. Значить, атакували нафтопереробний завод Роснефті в Туапсе, який входить в десятку найбільш масштабних в країні і є єдиним такого роду заводом взагалі на Чорноморському узбережжі Росії. Да? Ну, бо Чорне море – це наше море, нема чого там заводи свої будувати, так би мовити. А що ми маємо розуміти про те, що на нього летіло, що ви можете нам детальніше розповісти, враховуючи характер вибуху, який ми бачимо, і пожежі, яка розгорається, чи влучили добре, наскільки можна оцінити по відео, яке ми маємо. Ну і ось ця ціль, наскільки вона шикарна.
Ціль дуже шикарна. Ну, кожна ціль, я вам скажу, вибирається з розрахунку, скажімо так, при виборі цілей враховується кілька факторів. Деякі з них можна озвучувати, деякі з них не варто озвучувати і розголошувати. Зайва деталізація тут не потрібна. Є свої нюанси при тому, як вибирається ціль, як здійснюється обходження систем ППО, як здійснюється обходження систем РЕБ для того, щоб 2-3 дрони змогли уразити в подальшому відповідні цілі. Це, ну, скажімо так, вже ціла майстерність, вона випрацьована нашими силами. Ворог намагається дечому протидіяти, вони дійсно щось збивають, але, можливо, те, що воно збиває, так насправді і задумано, що воно мало би бути і збите. Тепер, що стосується влучань, я взагалі можу сказати, що якщо ми подивимося на влучання в НПЗ, коли максимально скеровується фактично філігранно і ювелірна робота дронів для того, щоб влучати в установку з переробки саме нафти найцінніше і найдорожче, що є, і виводить з ладу саме цей елемент, без якого НПЗ працювати не може. От чого вони йдуть на ремонти? Правильно, вони йдуть на ремонти, тому що їм потрібен час. Пошкодив резервуар, десь пошкодив, і ремонт триває довго. Пожежа локалізована, відновили все, а тут потрібен довгий і дороговартісний ремонт. Тому що до влучання, я можу сказати, доволі таки чітко. Щодо безпілотників, абсолютно зараз є різні. Є Лють, як Борис уже згадував. Раніше був Бобер, який так само в деяких операціях задіювався. Зараз є інші, які виходять на ринок. Велика конкуренція, тому що попит дуже великий. І попит дуже великий на це, а попит для українських виробників плюс великий в тому, що для ударів по Росії використовується тільки вироблені те, що Made in Ukraine вважається. Якщо для ударів по території ворога використовується там маса, там такі різношорстні, то тут використовується тільки Made in Ukraine, що є стимулом для наших виробників.
Борисе, гарний фончик, мені здається, створився на фоні того, що щоденні прильоти по і території тимчасово окупованого Криму, перед тим Бельбек дві ночі підряд був, і атаки найбільш масштабних НПЗ, виведення з ладу саме тих деталей, які дозволяють їм працювати на повну потужність, дозволяли точніше. Відбувається все це на фоні дводенного візиту російського диктатора до Китаю. Підпсувало, як ви думаєте, сам візит?
Ну, думаю, да, конечно, доложили ему. Ну, тут еще важно сказать, я так перепрыгнул через Севастополь. То есть в Севастополе там тоже серьезно подстанцию повредили.
Угу.
Сутки будут ее ремонтировать. Местный этот колобок, гауляйтер там рассказал, что осколочек упал на подстанцию, поэтому сутки будем ремонтировать. Севастополь, Балаклава без света. Там еще в бухте Казачья прилетело.
Угу.
Мы сейчас посмотрим повнимательнее, что там и куда там.
Тоже куча интересных объектов, но, скорее всего, тоже по объекту энергетической инфраструктуры. А я к чему это все? Буквально вчера у меня как-то так теперь боты российские набегают волнами. И они, значит, вчера набежали снова, эти златозубые монстры. И давай мне писать, там без света сидите, снова генераторы включаете. И я, значит, думаю, ну подождите немножечко сейчас. И вот нате вам, получите. Отключают на сутки. И это просто осколки, как они говорят, беспилотника. Понятно, что все попало туда, куда нужно. Ну и может там рядом еще один объект интересный, туда тоже попадет. Поэтому радоваться, сейчас у них остается радость, что по нам тоже что-то прилетает. То есть вот она, итог войны Путина, да? У них радость не то, что они где-то там чего-то завоюют, а радость, что по ним прилетают, у них сирены включаются. Я сейчас конкретно говорю про приграничные и оккупированные территории. И что нам что-то еще от россиян прилетает. А что касается этого китайского, значит, визита Путина, там, конечно, для меня всегда интересно читать, как китайское информагентство преподносит эту встречу. У них все так красиво. Там, значит, сейчас дословно скажу. Легкий бриз колышет листву, а Путин и Си Цзиньпин сели пить чай. То есть у них прям реально вот так написано. Ну, красиво, конечно. Мне, знаете, есть там ряд интересных моментов. Про значки, наверное, уже знаете, да, как там раздали всем значки трех видов. Золотые, серебряные и голубые. Поделили на касты всех приехавших. И у Путина, понятно, золотой, Лаврову, не помню, какой-то голубой достался или еще какой-то. Ну, то есть прекрасное, прекрасное отношение к делегации Путина. Значит, вот вы с золотыми значками за стол, вы там, значит, в сторонке посидите, а вы в автобусе с прессой поедете. Но не стоит недооценивать эту встречу.
А якщо не варто недооцінювати, то хто від неї виграв чи програв, Борисе, ще скажіть, будь ласка.
Ну, значит, если говорим про проиграл сначала.
Угу.
Сила Сибири-2, Си послал Путина с этим проектом. Путин ради этого, он уже там оббивает пороги, он постоянно про эту силу Сибири-2. У него на газовом рынке сейчас большие проблемы, «Газпром» пошел в минус. Ну, надо бы запускать, да, а Си не хочет. А Си сказал, я из Туркменистана газ лучше возьму, диверсифицирую риски и так далее. Поэтому будут. Единственное, мне кажется, главная тема для них была, как так вот обойти, друг другу помогать, обходить санкции, чтобы не влететь под вторичные Китаю. Вот, наверное, это была ключевая тема их разговора.
Олександре, а ви як думаєте, кому була вигідна ця зустріч насамперед, чи російському диктатору, і чи дійсно він, несолоно хлібавши, звідти їде?
Ну, справа в тому, що я погоджуюсь, що економічна точка зору, вона була тут дуже важлива, і економіка, тому що зараз їм треба дійсно вирішити, яким чином обходити санкції. Вони будуть це робити, Китай буде постачати Росії, я думаю, це зрозуміло і не має бути жодних сумнівів. Саме тому західні ЗМІ, якщо подивитися провідні, вони так і відреагували, що, очевидно, Китай готується далі підтримувати війну через Росію, і вони спільно готуються до війни, і Путін, і Сі Цзіньпін. Тобто, очевидно, що саме такі реляції були. І другий момент, мені здається, що він крутився довкола того, треба дивитися, як Росія це все подала. Російський варіант цих прес-релізів, він звучить так поки що, що перших два пункти йдуть про те, що Росія висловила, значить, підтримку і подякувала за пропозиції по врегулюванню української кризи, як вони це назвали.
Угу.
Якось дивно не згадали про так звану СВО чи українську кризу. Ну і другий момент зазначили про те, що значить, Китай теж підтримує те, що жодна зі сторін, натякаючи на НАТО і натякаючи на Захід, не може підтримувати цю війну, постачаючи і забезпечуючи Україну. Ну, вони там це перефразували іншими словами, зміст і суть саме така. Тобто, ну і що Росія дійсно про мирний план Китаю, він підходить. Росії потрібно схопитися за цей мирний план китайський для того, щоб була бодай якась альтернатива. Зараз буде українська формула миру, саміт, їм треба заглушити від цього тло і сказати: дивіться, ну що ви там показуєте, скільки держав приїхало підтримати Україну. Зате з нами Китай, який от поділяє точки зору, і давайте спробуйте нас змусити подумати інакше. Наразі я скажу, що той тиск, який йде з боку Сполучених Штатів, він поки що Китай не змусив змінити свою точку зору і позицію щодо подальшої підтримки Росії. І, в принципі, Китай буде з Росією в цій ситуації, допоки Росії не буде гарантовано, що буде укладено перемир'я по лінії фронту. Тобто буде ситуація win-win, як називають китайці, що і Росія не сильно перемогла, і Путін там сильно плечі не розправив, щоб не вийти, не дай Боже, з залежності від Китаю. Ну і Захід теж не може оголосити. Хоча Захід оголосить, до речі, це перемогою доволі значною. Вони готові це взяти на прапор і кричати на кожному куті, що Захід підтримав Україну і ми спільно перемогли. А тут питання все ж таки у Заходу, тут все зрозуміло. Тут питання в тому, що є у українського народу інше бачення. Ну, от, власне кажучи, це основні цілі і параметри того, що там обговорювалося.
Борисе, ви теж бачите, що Китай буде фактично до кінця йти чи курувати Російську Федерацію, чи може десь по тропінки на шляху до поразки РФ її кинути зовсім?
Нет, нет. Дело в том, что ну, вот эта вот ось зла и клуб диктаторов, как угодно их назвать можно, они прекрасно понимают, что поодиночке их просто сожрут. Вот просто, если бы Россия была одна, ее бы без помощи Китая, и Китай бы, не дай бог, еще для России присоединился бы к санкциям, российской экономике конец наступил бы очень быстро. То же самое касается Ирана, то же самое касается Северной Кореи. Без помощи Китая, без помощи России их поодиночке всех уничтожат. Они это прекрасно понимают. Поэтому Си никогда не бросит Путина. Это идеальный ядерный цепной пес, который угрожает Западу, из которого можно тянуть дешевый энергоресурс, ну и в ответ заполнять его рынки своими китайскими товарами под завязку. Ну, как же бросишь такую курицу, точнее, которая несет дичь постоянно. Вот, поэтому я думаю, что никто никого не бросит. Тут задача сделать так, чтобы вот этот сдерживающие факторы и политика сдерживания, задача сделать так, чтобы отбрасывать весь этот диктаторский клуб технологически, постоянно поддушивать санкциями, но не доводить до момента, когда, кстати, не доводить до момента, когда и Северная Корея, и Иран ядерное оружие себе произведут. Вот еще до какого момента важно не доводить. Хотя, по-моему, Северная Корея уже там чего-то напроизводила. Ну, поэтому вот так. Здесь политика должна быть комплексное давление с итоговой какой-то фрагментацией, ослаблением и лишением ядерного статуса всех персонажей из этого клуба диктаторов, не поодиночке.
Та скопом бити їх. Дякую за доведення до логічної крапки цієї теми, Борисе. Ми вам дякуємо зараз із паном Олександром, і ми побачимося з вами вже в понеділок. Борис Тізенгаузен, політтехнолог, нагадаю, ми продовжимо зараз нашу розмову та дискусію з Олександром Мусієнком. Олександре, ми як вже заговорили про те, що Захід бачить для себе певну перемогу і може її подати, та навіть не на тих умовах, на які хочемо ми, повний вихід на кордони 91-го, повне виведення російських окупаційних військ, повне завершення бойових дій, повні репарації, відповідальність для воєнних злочинців з Російської терористичної Федерації. Водночас президент України Володимир Зеленський, який напередодні провів таку закриту зустріч і поговорив із журналістами та представниками наших медіа, каже, що Україну не штовхають сідати за стіл переговорів з Росією, партнери не штовхають нас, хоча мені здається, що в атмосфері світу це є. І тут нам потрібно просто бути дуже стійкими і сильними, коли нас штовхають. Да? Ну, як взагалі в житті тебе штовхають, ти маєш триматися. І обраний сьогодні правильний майданчик, каже він, де у нас є ініціатива, це той саміт миру, про який ми теж уже всі тут разом утрьох згадали. А наскільки сильні ці поштовхи і яка все-таки перемога була би для Заходу найбільш прийнятною і наскільки вони можуть навіть не штовхати, а подавати це як мотивацію для нас за певних умов, і як довго ще вони можуть чекати на наші успіхи на полі бою, щоб не були ці поштовхи занадто землетрусними?
Ну, справді, тут я погоджуюсь з оцінкою президента, десь приблизно все так і є. Тому що ми не можемо, скажімо так, зараз відкидати того, що розмови тривають, і певні розмови ведуться про те, що, ну, власне кажучи, на сьогоднішній день ми бачимо. Тобто розмови ведуться про те, що, ну, корейський сценарій, ще щось. Ну, я скажу так, це може навіть не розмови, але це те, що з'являється в ЗМІ і породжує розмови. Ну, треба розуміти так, тому що хтось про це говорить. І якщо питання доволі часто про це задаються, це означає, що десь воно дійсно є. Що означає для Заходу? Ну, для Заходу зараз поточний стан він не є поки що перемогою, тому що потрібно зупинити російський наступ і потрібно доволі таки серйозно дати путінській російській армії по голові, щоб вони це відчули.
Угу.
Вони це розуміють. Чому? Тому що Захід не хоче, я думаю, щоб Україна опинилася за столом перемовин, підштовхують її, не підштовхують, а опинилася за столом перемовин, коли будуть умови невигідні, коли Україна не зможе з позиції сили диктувати певні рішення, важливі для нас і які виходять з наших національних інтересів. Ось це треба розуміти. Тому Захід зараз включився, тому зараз підтримують Україну. Одна Данія, вон, дивіться, 750 мільйонів євро, нічого собі, допомоги.
Та-та.
Ну, це треба розуміти, це колосальний вклад.
Не та-та.
І тому зараз багато країн включаються в те, щоб підтримати, зупинити Росію, десь перехопити ініціативу, а далі вже діяти по ситуації. Далі уже якщо буде потенціал і вони забезпечать Україні можливості для того, щоб провести якісь більш масштабні наступальні дії, тоді це буде. Якщо не буде таких, скажімо так, можливостей, якщо Захід тут буде не консолідований, звичайно, вони будуть все більше вкидати в інформаційний простір різні сценарії. Ну, або, тобто, це не означає, що це призведе, що вони розглядають сценарій, що потрібно з Росією щось обов'язково підписати. Вони розглядають сценарій, що де-факто може скластися такий стан речей, за яких, можливо, і Україна буде готова до того, щоб щось там підписати. Ну, дивіться, Роб Бауер – це голова військового комітету НАТО. Він зробив за результатами засідання комітету таку заяву про те, що зараз російські атаки на Харківщині ще не такі, аби Україна була готова сісти за стіл перемовин.
Угу.
Взагалі заява дивна.
Дивно, та. А які вони...
Скажу, вона дивна. Вона дивна, тому що, ну, ми що говоримо про те, що... Але вона, до речі, але вона пояснює, чому Бауер правий тут. Бауер правий в тому, що одна із цілей Росії – це зараз змусити Україну піти на якісь перемовини. Тут правда.
Да, але ми не будемо, ми даємо їм відсіч. По-перше, хоч ситуація складна, контрольована на півночі Харківщини, і нам це не варіант, щоб, якщо він має на увазі, що якщо росіяни ще більше посилять, да, і ми раптом спасуємо і скажемо, ну окей, якщо ви так тиснете на Харківщину, то сідаємо вже на цих нових територіальних реаліях Путіна, як він їх називає, то ні, нам це не підходить. Дуже дякую, Олександре, спасибі вам за цю багатовекторну розмову і таку багатокомпонентну за рахунок наших учасників сьогодні, і що ви знайшли на це час. До зустрічі вже в понеділок під час нашої звичної рубрики «Бережіть себе».
Дякую.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Нагадаю, що Борис Тізенгаузен, політтехнолог, з нами теж поговорив, і Ірина Узлова провела для вас цю бесіду. Дякую, друзі, що долучаєтеся. Пишіть свої коментарі, будь ласка, що ви думаєте стосовно тих тем, які ми обговорили. Ставте лайк нашій розмові, якщо вам не складно, нам приємно. Ну і підписуйтеся на всі наші ютуби, на ютуб Олександра Мусієнка, Мусієнко Channel, Бориса Тізенгаузена, Тізенгаузен. Дуже просто, бачите, все знайти. Ну і на тому каналі, де ви нас дивитеся, Ютуб 24, теж буде приємно бачити вас в нашій компанії. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось.